Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. До кінця поточного тижня в Україні збережеться погода з періодичними дощами та без спеки. Дощі та грози протримаються майже по всій Україні ще кілька наступних днів. Синоптики попереджають, де слід очікувати сильних опадів. У п'ятницю, 14 червня, суха погода буде лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях, на Закарпатті та в Криму. У решті території країни прогнозуються дощі та грози, тому опадів буде багато. Вітер очікується незначний, південний, зі швидкістю 3,8 метрів на секунду. Що стосується температури повітря 14 червня, то в деяких областях буде прохолодно. Зараз ми вам усе розповімо. У п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від 19 до 21 градуса, а вночі буде від 11 до 14 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від 19 до 24 градусів, вночі буде прохолодніше від 11 до 14 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 26 до 29 градусів, а вночі від 15 до 19 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів коливатимуться в межах від 19 до 26 градусів, а вночі від 15 до 17 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від 25 до 30 градусів вдень і від 15 до 19 градусів тепла вночі. У Києві, 14 червня, хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 23 градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!